Всім привіт! Це клуб «Хвостики» і Сніжок шукає сім'ю. Так, вам не почулось, його звати Сніжок, і зараз я розповім саме чому. А, цих малюків було дев'ять, їх врятували, викопували із снігу за містом Одеса в такому селищі. Діток намагались там і застрілити, і це просто жахлива історія, але просто найсмішніше те, що в Одесі сніг буває максимум один раз, тому він одеський сніжок, чорненький. Він зовсім ще хлопчик, йому п'ять з половиною місяців, він дуже класний друг, але такий, знаєте, він шукає свою людину. Він, сказали, єдиний, хто з дитинства заглядав прямо в душу, прямо в очі. Якщо інші просились на ручки, гратися, то Сніжок дуже душевний хлопчик. Він трошки побоюється чужих, йому потрібен час, щоб довіритися, боїться різких звуків, тому що в них стріляли, а зараз ми самі знаємо, дуже часто за добу ми чуємо якісь вибухи. Але це дуже класний хлопчик, який буде невеликого розміру, але він найкрупніший з усіх. Але все одно він не буде крупним, він буде середнім. Він вакцинований, він оброблений, він ідеально гуляє на повідочку і ідеально живе в квартирі. Сніжок дуже чекає довго вже на свою сім'ю. Зовсім крихітними їх знайшли, їх врятували, і досі ніхто не відізвався подарувати свій куточок в хаті, своє серденько для когось з цих діток. Будь ласка, допоможіть нам знайти для Сніжка сім'ю. Ми розуміємо, що це зараз дуже мало ймовірно, але ми хочемо, щоб він став домашнім улюбленцем. Будь ласка, забирайте Сніжка в сім'ю або робіть репости, які обов'язково допоможуть йому її знайти.